Понад 6,5 мільйона гривень депутати спрямували на потреби Збройних сил України. Під час сесії до депутатів звернувся син Героя Небесної Сотні Василя Аксенина з проханням відновити пам'ятник Небесної Сотні та облаштувати навколишню територію.
Відсутність подекуди освітлення, пошкоджені металом таблички, з часом вигорівші малюнки, пошкодження стели Небесної Сотні.
Хотів би звернути увагу на якість виконаних робіт. Всього 4 роки пройшло зі створення скверу. Якщо можна зрозуміти про лаково-фарбове покриття лавиць, тоді як могло зруйнуватись, стертись гравіювання на металевих плитах. Тому прошу вас звернути увагу саме на це і прошу вас відновити пам'ятник Небесній Сотні.
На реалізацію програми підтримки захисників і захисниць України, а також родин загиблих героїв передбачили 5 мільйонів гривень. Окремо депутати обговорювали можливість проведення архітектурного конкурсу щодо облаштування контейнерних та дитячих майданчиків у центрі Чернівців.
Неодноразово звертаються мешканці і центральної площі, а особливо двору загального користування по вулиці Поштовій та Університетській, в дворі там між Міленіумом і всім іншим, про те, що те, що там відбувається хаотичний заїзд транспортних засобів, про те, що там встановлені додаткові контейнери для сміття, і неможливо ні проїхати, ні пройти. І цей весь сморід, він, звичайно, що гуляє в цьому дворі.
Підтримали депутати і облаштування парковки на вулиці Головній, 218 біля поліклініки номер 3.
Хочу звернути увагу на паркування. Зовсім неналежне паркування. Прошу розробити, виїхати на місце, вивчити питання щодо облаштування парковки. Там є як, щоб не заважати пересуванню по тротуару, і розробити проектно-кошторисну документацію та зробити місце для паркування, тому що багато дітей, батьків перевозять дітей. Я не прошу.
Депутати підтримали рішення надати дозвіл міськшепу на придбання спецтехніки в кредит на суму 9 мільйонів гривень. На ремонт укриттів у школах і садочках спрямували 3,9 мільйона гривень. А ще 10,2 мільйона гривень виділили на оздоровлення та відпочинок дітей і молоді з інвалідністю, а також їхніх супроводжуючих осіб.
На сьогоднішній день управлінням освіти готуються зміни до порядку оздоровлення, де буде передбачена можливість, що діти можуть оздоровитися на території України, не тільки в Чернівецькій області. Якщо ми говоримо з приводу таборів, які функціонують на території Чернівецької області, то один з таких таборів знаходиться в Мигово, який має бомбосховище, І наскільки я знаю з попередньою інформацією, готові прийняти наших дітей.
Тобто ми
1,6 мільйони гривень спрямували на співфінансування грантового проєкту «Невідкладна допомога для дітей транскордонного регіону. Нейрохірургічний фокус». Ініціатива дозволить надавати екстрену медичну допомогу дітям, зокрема у сфері нейрохірургії. Під час сесії депутати виступили щодо необхідності зміни назви Першотравневого суду. Депутати підтримали протокольне рішення щодо прийняття звернення до законодавчих органів про перейменування.
Чи є якийсь механізм, згідно з яким, так як це було вчинено на початку утвердження нашої незалежності у 91-му році, коли перейменований був Ленінський районний суд у Шевченківський, чи можна якимось чином звернутися до голови суду, аби Першотравневий суд у Чернівцях також отримав іншу назву, оскільки це є в рамках декомунізації.
З 25 квітня Першотравневий районний суд у Чернівцях змінить назву. Він стане Чернівецьким. Перейменування відбувається у рамках змін до закону України про судоустрій і статус суддів, які передбачають оновлення назв місцевих загальних судів. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.